В першу чергу хочу привітати всіх наших військових. Я ще не одну дуель не програв йому.
Чесно, я коснувся м'яча. Я чесно не хотів Назара забирати гол.
Напевно, нереально зіграти на всі 100 в обороні.
Команда вся готувалася, в команди зараз видно, що є настрій, є запал.
В День Святого Миколая та Збройних сил України у «Динамо» чергова гра в сезоні. Кияни прибули на Оболонь-арену для того, щоб зіграти із новачком еліти українського футболу Кудрівкою. Раніше команди ніколи в історії не перетиналися, тож це історичний момент.
В першу чергу хочу привітати всіх наших військових. Сьогодні день свято ЗСУ. Завдяки їм ми в змозі сьогодні проводити ці матчі. І завдяки їм сьогодні наші дітки прокинулися і під подушками знайшли подарунки. Да, сьогодні ще й свято Святого Миколая. Тому я думаю, що ці два свята, да, в один день, да, доповнюють один одного. Да, завдяки воїнам ми можемо його святкувати і грати сьогодні. Тому всіх зі святом.
Поза заявкою травмовані гравці та ті, які ще не готові зіграти. Тож не було Анхеля Торреса, Андрія Ярмоленка, Віталія Буяльського, Володимира Бражка, Крістіана Біловара та Дениса Попова. А ось Шола Огундана та Микола Шапаренко повернулися в заявку команди. Ігор Костюк одразу здивував стартовим складом на гру. Випустив кількох молодих гравців. До слова, з перших хвилин вийшли Владислав Захарченко та Богдан Редушко, який тільки в минулому турі з Полтавою взагалі дебютував у стані білосиніх. А ще можна було побачити на полі Матвія Пономаренка чи Олександра Яцика. Це означає, що новий головний тренер «Динамо» довіряє молоді. З капітанською пов'язкою вийшов Олександр Караваєв. І саме він перед грою щось цікаве розповідав форварду. Можливо, що його гол стане переможним? Ну це так, трохи спойлер наперед. Зрештою, давайте перейдемо до матчу. Кияни після серії невдач були націлені на ворота Кудрівки з перших секунд. І дебютант стартової обойми Богдан Редушко міг ошелешити всіх уже на початку гри. Молодий талант робив точно закидання у штрафний, але м'яч падав під поперечку воріт. Рятує голкіпер. Було шалене бажання, і атаки тільки посилювалися. З лівого флангу і прийшов гол. Вівчаренко віддав на Яцика, той прострілив, Караваєв зіграв на Піхальонка, і Олександр робочою лівою б'є влучно. 1-0 на користь «Динамо». Швидкий старт покладено.
Ігор Костюк постійно у грі і весь час підказує гравцям на полі. Тож не дивно, що після певних корективів і кияни створюють супершанс. Волошин отримав розрізну передачу і вицілював у дальній кут, але воротар Кудрівки Яшков оформлює професійний сейв, а забити Редушку дебютний гол не дали. Пізніше Волошин заб'є після розкішного пасу Піхальонка, та радість передчасна. Рахунок залишається 1-0, тут фіксується офсайд. Та це був лише тригерний епізод. Наступна атака вже гольова, і скасувати гол ніхто не збирався. Ефектне закидання Караваєва на того таки Волошина. Назар зіграв хитро і перекинув воротаря. А вже з мінімальної відстані м'яч у ворота переправив Пономаренко. Для Матвія це перший гол поточному сезоні. 2-0 на користь білосиніх.
Чесно, я коснувся м'яча, я думаю, вважаю, що да, на мене записали гол правильно. Але я, чесно, не хотів Назара забирати гол, тому що я бачив, що він перекидав, але, чесно, не бачив іменно самої траєкторії м'яча. Я біг, і за мною був прям захисник. Він би міг вибити м'яч з воріт. Тому я, ну, дотиснув, дограв до кінця момент. І от вийшло, що забив гол. Я ж вибачаюсь там перед Назаром, що, можливо, гол вкрав, але я ж я боявся, щоб захисник не вибив м'яч, тому побіг до кінця і добре, що зарахували гол.
На цьому кияни не зупинилися і могли робити рахунок і більшим. Спочатку Пономаренко пішов карколомно на дубль, але пробив вище. Пізніше й Караваєв спробував десь щось подібне, та теж м'яч не летить у ворота. Тепер черга другого тайму. Кияни тиснули і робили все можливе, аби перевага була комфортнішою, та це ніяк не вдавалося реалізувати у реальність. Тож перші зміни Ігоря Костюка. Молодь залишає поле, виходить досвід. Кабаєв і Гереро замість Редушка і Пономаренка. Та вже через деякий час господарі один гол відіграли. Першим на м'ячі опинився Денис Нагнойний, і гравець Кудрівки влучив точно в кут. Нещерет був безсилим. Це 1-2, і перевага знову мінімальна.
Я вважаю, це, напевно, нереально зіграти на всі 100 в обороні, тому що суперники в нас теж вміють грати в футбол, і вони теж щось намагаються створювати, і в них це хоч раз за гру та вийде.
Вже ближче до завершення гри Коркішко дуже боляче врізався у Піхальонка. Автора першого голу у поєдинку весь час намагалися збити, але тут зіткнення дуже неприємне. Олександр не зміг продовжити гру і замість вісімки на поле вийшов Микола Шапаренко. А ось для 10-го номера це ювілейний 150-й матч за «Динамо» в УПЛ. «Динамо» забило ще раз. До голу вкотре причетний Караваєв. Це він елегантно віддав на голову Гереро, але Едуардо забив після положення поза грою. Другий гол білосиніх скасовано у цій зустрічі.
А вже через кілька хвилин після закидання Яцика знову панамський форвард мав шикарний шанс забити тисячний гол «Динамо» в чемпіонатах України часів незалежності у гостях. Це була прекрасна історія, та це рандеву закінчилося на користь воротаря Кудрівки. Тут тренерський штаб проводить останню, четверту заміну. Владислав Захарченко поле залишив і вийшов Тарас Михавко.
Просто, напевно, на такій інтенсивності ще не грав і судома звела, все нормально, вже все пройшло.
Після цього ще й був удар Кабаєва з меж штрафного, та він зарядив вище воріт. Зрештою, мінімальна, та все ж перемога киян у 15-му турі УПЛ. Серія невдач переривається, і це дебютна звитяга Ігоря Костюка з основною командою білосиніх. З почином, тренера! На пресконференції ми запитали наставника про цей результат, а особливо після того, як коуч Кудрівки Василь Баранов перед грою заявив, що для його команди нічиєї у цій грі буде мало.
Звісно, це було проговорено. Василя Барану я давно знаю, але я ще не одну дуель на протязі юнацького не програв йому. Тому сьогодні традицію продовжили. Починаючи з Зарі, потім Полтаві, всі дуелі я виграв.
Тож в підсумку «Динамо» перемагає Кудрівку 2-1 і зупиняється на позначці 999 голів в УПЛ часів незалежності на виїзді. Тож наступний гол у гостях стане ювілейним. А цими трьома очками кияни мають повертати впевненість у власних силах і надолужувати втрачене.
Завжди приємно перемагати, але, на жаль, була в нас прикра така, можливо, чорна полоса, з якою ми 4 гри поспіль програли. Ми були, ну, не в дуже гарному настрої, якщо чесно. Але прийшов новий тренерський штаб, ми появилися нові цілі, нові завдання. Команда вся готувалася, в команди зараз видно, що є настрій, є запал.
Всім дякуємо за підтримку і рухаємося далі. Попереду у четвер, 11 грудня, матч Ліги конференції із Фіорентиною у Флоренції. Команді потрібна ваша віра. Тож просимо вподобати це відео і написати у коментарях, чого ви очікуєте від завершення календарного року.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.